Як оформити свій інстаграм-аккаунт так, щоб він приносив реальні результати, а не забирав час та енергію? Сьогодні ми не будемо розмовляти про якісь там фільтри для фотографій чи ще щось, ми не про це. А я розповім вам про кілька дуже частих помилок, які я бачу у клієнтів, які до мене звертаються за розборами, за підбіром хештегів чи іншими послугами. Так чи інакше, ці помилки зустрічаються, напевно, у 8 із 10, а то й 9 із 10 клієнтів. І вони забирають багато результатів, які людина могла б отримати з того ж охоплення. Бо недостатньо ось такі мати класні охоплення в себе профілі. Треба ще вміти гарно їх конвертувати. Для цього не обов'язково мати якийсь там ідеальний візуал чи ще щось. Є основні фішки, які чіпляють людину. Якщо ви робите класний, цікавий контент, який справді людей стимулює до того, щоб проявити якусь активність, лайк, коментар, збереження, репост чи ще щось, це вже добрий показник. Зачасту такі люди вже і хороші хештеги використовують правильні, або просуваються за счет того, що виходять в рекомендації, також завдяки хештегам чи рекламі, чи просто навіть через рілси, це також цікавий формат, який працює. Так чи інакше, якщо ви отримуєте хороші вже охоплення, то необхідно сфокусуватися на тому, щоб ваша оця величезна цифра охоплення як можна більше приносила вам підписників, клієнтів, переходів у профіль. Я перечисляю, які можливі варіанти, яка ваша основна мета. Адже ось, наприклад, у мене в пабліках, там, звісно, є дві основні мети. Це щоб як можна більше людей залишалося, підписувалося і переходили в телеграм-канали, ссылки на які є в шапці профілю. Якщо у вас це магазин, то основне може бути перехід в профіль, написати в Директ і замовити ту чи іншу одяг, запчастину чи що ви продаєте. Так чи інакше, дуже важливо дотримуватися кількох правил, про які сьогодні розкажу.
Подивіться на статистику цієї публікації. Бачите, він зайшов у рекомендації, в топ і так далі. Має більше 300 тисяч охоплення, і це принесло, дивіться, більш ніж 3 тисячі відвідувань профілю і більше ніж 2 тисячі, майже 2,5 тисячі нових підписників. Це дуже хороший результат, такий величезний прихід з одного посту. Щоб так було, недостатньо просто зробити круті публікації, постити їх з правильними цільовими хештегами. Треба дотриматися ще одного правила, про яке ми більш детально поговоримо трошки далі.
У більшості клієнтів я бачу три типові помилки, про них сьогодні розповім. Перша – це незрозумілість тематики. І я не просто про те, що чи у вас якісь фото ландшафтів, чи у вас про в'язання, чи у вас про послуги психолога, чи ще якісь такі тематики. Я про більш вузьке значення. Наприклад, не так давно до мене на розбір з YouTube, тобто з якогось з роликів, прийшла жіночка, вона написала мені в Телеграм, Ви також можете писати в Телеграм чи в Директ за посиланням в описі. Вона звернулася до мене з метою, вона зараз знаходиться в Польщі, так, і через війну вона туди поїхала. І хоче активізувати свою діяльність з б'юті-послуг, щоб працювати з полячками і з українками, що знаходяться також там. Але в першу чергу фокусується на полячках, бо зрозуміло, що вони місцеві, в них і доходи більші і так далі. Відкриваємо профіль. Перше, що ми бачимо, я ось побачив, дивлюся, там немає жодного слова польською. Вона фокусується в першу чергу на поляків, але там немає нічого польською мовою. Тобто профіль оформлений повністю українською, пости українською, немає навіть там знизу перекладу, хоча б через Google-перекладач, хоч якось, немає нічого польською, взагалі ні слова. І, звісно, у людини не будуть клієнтів, бо просто-напросто вона не фокусується на тих людях, яких хотіла би бачити якраз як клієнтів. Або буває навпаки, коли людина працює по Україні, а профіль повністю оформлений англійською мовою, і в шапці профілю, і в навіть публікаціях частенько буває таке, я бачив не раз. Це дуже дивно виглядає. Більшість клієнтів, на жаль, просто через оцей мовний бар'єр не звернеться до вас, а звернеться до людини, якої буде оформлено правильно. Це такий момент, який може когось здивувати, але так, багато людей не знають якусь мову, або вони знаходяться в тій країні, де на цій мові не кажуть. Тому необхідно хоча б такі фундаментальні питання перевіряти і дивитися, чи у вас все в порядку в профілі. Бо якщо у вас немає звернень, хоч ви там використовуєте хештеги, робите класні фото, відео, розказуєте, показуєте, може ви просто геть не на ту аудиторію націлюєтесь, і ті, хто мали б до вас підписуватися, звертатися за послугами, просто-напросто не розуміють, що це ви справді можете щось їм запропонувати. А якщо ви хочете повністю розібрати ваш профіль і подивитися, які там є помилки, адже сьогодні я розповім лише про три, їх набагато більше буває, то можете звертатися за посиланнями в описі. Це послуга платна, кажу одразу, але воно того варто, якщо ви будете прислухатися до моїх рекомендацій. Ми дивимося повністю профіль і перевіряємо, чому він не заходить, якщо у людини є такі питання, або що треба додати, прибрати. Я думаю, ті, хто задумується про таке, зрозуміли, що це їм буде корисно. Друга дуже часта помилка, яку я бачу у публікаціях людей, які звертаються до мене, це те, що людина просто не робить ніяких закликів в пості. І ні, я не кажу, що треба писати в кожному пості, поставте лайк там, чи напишіть коментар, чи ще щось таке. Я не про це зараз, я про те, щоб, наприклад, ось у вас іде публікація, припустимо, це фото, не кілька фото, тобто постгалерея, так? І в ньому ви розповідаєте про якийсь там товар чи послугу.
Чому б в цій публікації не зробити хоча б в кінці заклик, якщо вам там треба цей товар, то пишіть у Директ і відмітите свій же профіль через собачку. Це дуже проста дія, яка може частину людей, які прочитають і свайпнуть у стрічці далі просто, бо більшість людей заходить просто посвайпати. Але якщо вона бачить, ага, оця штучка мені цікава, і тут ще й кажуть, що о, можна її отримати, просто написавши в Директ, так там купити чи ще якось так, то імовірність того, що людина перейде, значно більша. Не недооцінюйте це, особливо якщо ви ще й таргет запускаєте чи рекламуєтеся у пабліках, наприклад. Такі заклики до дії можуть значно знизити вам ціну замовлення, ціну клієнта, адже коли ви, наприклад, рекламу запускаєте і вам є там така мета перейти в профіль чи написати в Директ, за кожен цей клік ви будете платити гроші. Якщо людина просто у посилання через собачку вашого профіля натисне в тексті, вона не буде за це платити.
Повернемося до статистики ось цієї публікації, де я вам показав охоплення більш ніж 300 тисяч людей, і бачите, це принесло більше 3 тисяч відвідувань і майже 2,5 тисячі нових підписників. Цього посту є ось такі класні результати, і поряд є ще один пост, до речі, це не Reels, це, бачите, тут два відео, тобто це просто пост. Ось поряд ще одна публікація. Тут також хороший, класний, крутий актив. Дивіться, більше ніж 200 тисяч охоплення, але підписників додалося лише 100 з хвостиком, і відвідувань лише там 700 з невеличким. Яка величезна різниця, при тому, що охоплення там в півтори рази всього відрізняється. В чому ж секрет? Може здатися, що це просто якийсь рандом, але є така фішка, про яку, на жаль, багато людей забуває. Ось подивіться, тут просто пост, бачите? Такий вітальний пост, ми всі вдячні Борису Джонсону, безумовно, він багато підтримував Україну. Тому люди просто прореагували і пішли собі далі. Тут не було однієї речі, яку я просто не хотів додавати під саме цим постом, яка є, наприклад, ось тут. Дивіться, якщо ми відкриємо пост, бачите, тут знизу є заклик. Більше новин в профілі і відміточка на цей профіль можна перейти і підписатися, подивитися інші публікації і так далі. Саме таким чином можна збільшити кількість людей, що будуть підписуватися на вас, переходити в профіль і робити інші дії.
І третя дуже важлива помилка, яку частенько бачу, особливо в профілях, що тільки починають свою активність, це писати в шапці, писати в публікаціях навіть унікальна пропозиція.
Унікальний товар, індивідуальний підхід до кожного клієнта. Якщо у вас і справді є якась унікальна фішка, якої немає у або більшості, або, може, мене дивляться новатори, які взагалі зробили щось цікаве, унікальне, то це круто, і про це треба розповідати, це ваша перевага над більшістю клієнтів, це може добре продавати. Але якщо у вас просто звичайний товар, наприклад, ви там займаєтесь тим же дропшипінгом, чи продаєте речі, які у вас є наявні, чи ще щось продаєте, не треба писати ці фрази. Набагато буде цікавіше, якщо ви хоч щось креативну якусь строчечку напишете в описі, ніж це буде оці баянні такі вже класичні, аж настільки, що приїдається людям фрази. А на кінцевій заставці прямо зараз ви можете бачити посилання на відео, в якому я розповідав, як отримати такі класні охоплення, як так просуватися через безкоштовний інструмент, який є в інстаграмі. Тому клікайте сюди і дивіться, щоб мати гарні охоплення, просувати ваш аккаунт.